Волонтерський штаб «ЛАД» вчора отримав фуру з гуманітарною допомогою з Данії, а сьогодні ми вже ось ці електроліжка передаємо в Лисянську районну лікарню за запитом, який до нас надійшов. Дякуємо Тетяні та Ірині з клубу України в Данії і за те, що нам уже 3 роки допомагають.
Ліжка в прекрасному стані будуть працювати і надалі, от, і приносити користь пацієнтам.
Ось такі 5 столиків теж з Данії підуть в Лисянську районну лікарню.
Дякуємо за надану нам допомогу. Ліжка будуть розміщені у відремонтованому приміщенні хірургічного відділення. Дякуємо керівнику волонтерського штабу Віталію Ляшенко і Ірині Романчук за надану гуманітарну допомогу.
Все буде ЛАД.